5 грудня з нагоди Міжнародного дня волонтерів в атріумі Закарпатської ОВА відбулись урочистості. Розпочали заходи із виконання заслуженим академічним закарпатським народним хором гімну України. Керівництво області привітало представників благодійних організацій краю. Серед присутніх і представники громадської організації «Волонтери Закарпаття». Вона діє з 2014 року і нині об'єднує близько 300 членів.
Для нас цей день визначальний, такий історичний, адже це люди, які своїм служінням допомагають державі, допомагають нужденним, допомагають тим, хто зазнав страждань внаслідок трагедії війни в Україні. Наш обов'язок прийти допомагати, наш обов'язок прийти підтримати духовно, матеріально, психологічно.
Нагородили й керівника нещодавно створеного благодійного фонду «Брайстон». Нині в команді семеро волонтерів. Вони надають підтримку ЗСУ, піклуються про вимушених переселенців та малозабезпечених краян.
В першу чергу мене бере така велика честь бути тут. І це така своєрідна мотивація як для мене, так і для моєї команди. Працювати надалі в тому ж пориві. І тут багато зібралося достойних і добрих людей, завдяки яким, я думаю, наша перемога вже не за горами.
Відзначили і внесок у допомогу нужденним Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. У ній працює 400 волонтерів, які з початку повномасштабної війни надали різноманітну підтримку понад 160 тисячам українців.
Сьогодні дуже велике потужне свято саме для волонтерів, тому що коли сталася біда в Україні, то люди згуртувалися, а волонтери згуртувалися найбільше. І саме та робота і та праця волонтерів, яка сьогодні робить все можливе для того, щоб громадяни, які потребують допомоги, або громадяни, які є гостями Закарпаття в силу своїх обставин, так, мали можливість будь-чимось отримати будь-яку допомогу, в тому числі й по лінії Товариства Червоного Хреста.